Відпочиваючих учасників змагань зі святом спортивний тетерів. Будь ласка, підійдіть всі сюди на майданчик. В рамках свята спортивний тетерів протягом 2 днів відбувались чемпіонат України з акватлону, чемпіонат України з триатлону в естафетах мікс, всеукраїнські змагання дитячої триатлонної ліги, а також в 2 години відбудеться всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді в категорії Майстерс під назвою Open Тетерів. Звучить гімн України.
В чемпіонаті України, який з 2004 року традиційно відбувається в місті Житомирі, брали участь спортсмени з 11 регіонів України. На церемонії спортивного свята присутні начальник управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації Світлана Миколаївна Гресь, заступник Житомирського міського голови Матвій Володимирович Хренов, головний суддя змагань, заслужений тренер України Наталія Володимирівна Кирилович, головні спонсори змагань, керівництво і тренери професійної школи триатлону. Слово для привітання надається начальнику управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської державної облдержадміністрації Світлані Миколаївні Гресь.
Дякую. Доброго дня, шановні учасники, гості, вболівальники, батьки, оргкомітет, всі ті, хто долучився до участі в цьому чемпіонаті, в цьому святі. Фактично 2 дні поспіль Житомирщина стала столицею триатлону. І дуже приємно, що гостинно, я думаю, сподіваюся на те, що гостинно Житомирщина приймала наших гостей. Хочу побажати, більшість, звичайно, змагань вже в минулому, але хочу побажати на майбутнє і всім учасникам перемог, високих звершень і, звичайно ж, щоб в родинах у вас все було гаразд. Миру, достатку і добра. Успіхів нам усім. Вітаю вас!
Слово для привітання надається заступнику Житомирського міського голови Матвію Володимировичу Хренову.
Всім доброго дня. Ми раді вас вітати в місті Житомирі. Сподіваємося, вам дуже сподобалось, не дивлячись на цей спекотний день. Взагалі відкриті види спорту, особливо пов'язані з водою, є пріоритетними для розвитку. Ми сподіваємося, що кількість таких змагань саме в нашому місті буде збільшуватися, якість їх покращуватись. А всім перемог, якщо не в цей раз, то обов'язково в наступному. Всім успіхів. Дякую вам.
Отже, переходимо до нагородження наших переможців. Вчора в змаганнях з акватлону серед чоловіків третє місце завоював Юліан Дем'янов, Запоріжжя. Запрошуємо переможців на п'єдестал. В церемонії нагородження беруть участь всі наші почесні гості. Друге місце і срібну нагороду здобуває Іван Меншиков, представник Донецької області.
І чемпіоном серед чоловіків стає Дмитро Маляр, представник міста Дніпра. Нагороджує переможців Світлана Миколаївна Грейс, начальник управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської обласної держадміністрації, заступник Житомирського міського голови Матвій Володимирович Хренов і начальник управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради Ірина Ковальчук. Переможці нагороджуються призами від професійної школи триатлону, медалями від Міністерства молоді та спорту України і, звичайно, подарунками від професійної школи триатлону. Вітаємо наших переможців. Сподіваємось, що вони братимуть участь в Олімпійських іграх незабаром. Серед юніорів третє місце Богдан Бондарчук, місто Житомир. Друге місце Георгій Косов, Черкаси. Просять нагородити жінок. Звичайно, жінкам перше місце. І так, третє місце Марина Кирик, місто Львів. Срібна нагорода дісталась Риті Криловій з Донецька. І чемпіонкою серед жінок стала Марина Соколова, представниця Запоріжжя. Серед юніорів бронзову нагороду завоював Богдан Бондарчук, місто Житомир. Вітаємо переможців жінок. Зараз переходимо до нагородження юніорів.
І так, серед юніорів на дистанції акватлону третє місце здобув Богдан Бондарчук, місто Житомир. В церемонії нагородження беруть участь начальник управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Світлана Миколаївна Гресь, заступник Житомирського міського голови Матвій Володимирович Хренов, начальник управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради Ірина Ковальчук і головний суддя змагань, заслужений тренер України Наталія Володимирівна Кирилович. І так, серед юніорів третє місце Богдан Бондарчук, друге місце Георгій Косов, Черкаси. Чемпіоном став Кирило Бойко, місто Житомир.
Я там на почту сейчас это сфотографирую, на почту скину вам.
Призи від професійної школи триатлону вручає заслужений тренер України Наталія Миколаївна Кирилович. Вітаємо переможців. Переходимо до нагородження юніорок. Третє місце здобула Анастасія Гетьман зі Львова. Друге місце посіла Катерина Лисак з Києва. І перше місце завоювала Марина Криль зі Львова. Марина Кирик зі Львова. Переможці нагороджуються також подарунками від Житомирської міської ради. Вітаємо переможців серед юніорів. Фото на пам'ять. Переходимо до нагородження юнаків. Серед юнаків третє місце здобув Олексій Астаф'єв з Дніпра.
Срібну нагороду отримує Валентин Марієвський із Запоріжжя. І чемпіоном тут став киянин Віталій Воронцов. Вітаємо переможців! Переможці нагороджуються також призами обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Сподіваємось бачити цих хлопців серед переможців Олімпійських ігор, можливо, наступної Олімпіади. На п'єдестал запрошуються дівчата. Анастасія Яновська здобула в цій категорії третє місце із Запоріжжя. Друге місце завоювала Божена Завадська із Житомира. І чемпіонкою тут стала Христина Салькова з Дніпра. Переможці нагороджуються медалями від Міністерства молоді та спорту України, призами від професійної школи триатлону, головних спонсорів наших змагань, призами від Житомирської міської ради, управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. Зазвичай фото на пам'ять. Серед кадетів третє місце завоював Данило Лаврушин із Запоріжжя. Срібну нагороду виборов Юрій Ковальчук зі Львова. І чемпіоном став Василь Вінницький, також зі Львова. Вітаємо переможців. Нагадую, що це переможці з акватлону, тобто в плаванні і бігу.
Вони нагороджуються медалями від Міністерства молоді та спорту України, призами від професійної школи триатлону, від облдержадміністрації та Житомирської міської ради. Вітаємо переможців! До нагородження запрошуємо кадеток. Третє місце посіла Олександра Павлова із Запоріжжя. Срібну нагороду отримує Марта Покотило, представниця Житомирської команди. І чемпіонкою тут стала Марія Ага з міста Дніпра. Зазвичай фото на пам'ять. Вітаємо наших переможців. І переходимо до нагородження спортсменів, які представляли дитячу триатлонну лігу. Серед спортсменів 2007 року, серед хлопців, третє місце завоював Артем Чебан з міста Одеси. Срібну нагороду отримує Ігор Півень, також з Одеси. Гивень. І чемпіоном став Богдан Долгополов із Черкас. Отже, наші переможці Артем Чебан, Ігор Гивень і Богдан Долгополов. Можливо, ці імена колись ви почуєте на Олімпійських іграх. Це майбутнє нашої держави, майбутні чемпіони світових і європейських першоств. Серед учасників 2006 року народження третє місце завоював Ілля Бондарчук, представник команди Житомира.
Так. Серед дівчат у віковій групі 2007 року третє місце здобула житомирянка Джульєта Шийко.
Давай. Пробуем, да?
Друге місце посіла її сестричка Діана Шийко, також представниця Житомира.
Ну, сейчас ты тоже пойдешь.
І чемпіонкою в цій категорії стала Діана Сорока, представниця команди Львова.
Подавай.
Нагороджують спортсменів Світлана Миколаївна Гресь, начальник управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, та начальник сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради Ірина Ковальчук.
А, сейчас ты тоже пойдешь. Ну, иди там, Диана или Юля, иди. Идешь?
Вітаємо спортсменів, звичайно, їх батьків з перемогою такою прекрасною. Я думаю, батьки теж присутні на спортивному святі.
Не считает.
І переходимо до нагородження юнаків 2006 року народження.
Ну, пошли. Пойдем туда давай.
Тут третє місце завоював Ілля Бондарчук.
Все?
Команда міста Житомира.
Давай.
Друге місце посів Ростислав Бовшик, представник команди Львова.
Сейчас, подожди.
І чемпіоном також став львів'янин Назар Кручко.
Ты можешь не считать? У тебя медаль в машине там.
Наталья Борисовна, подошли?
Призи спортсмени отримують також від професійної школи триатлону.
Пошли.
Подходи к Наталье Борисовне. Ну, будешь подписываться, Житомир, Одесса, чтобы не путать, Одесса есть.
Пам'ятне фото, хлопці. Звикайте до п'єдесталу. Гадаємо, що ви ще багато разів будете на нього підніматись. І нагороджуємо дівчат 2006 року народження. Третє місце посіла житомирянка Маргарита Пилипчук.
Срібну нагороду отримує Катерина Таранікова, місто Одеса. Тараніколова Катерина. Обережно. Чемпіонкою в цій категорії стала житомирянка Поліна Кузьменко. Нагороджують переможців Світлана Миколаївна Грейс, начальник управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, та Ірина Ковальчук, начальник управління сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. Також призи вони отримують від професійної школи триатлону, головних спонсорів наших змагань. Дівчата, фото на пам'ять. Переходимо до нагородження юнаків 2005 року народження. Третє місце в цій категорії завоював львів'янин Віталій Слонівський. Друге місце завоював Михайло Литвинюк, також львів'янин. У нас весь п'єдестал міста Лева. Також чемпіоном став Данило Наривач. Всі представники Львівської школи триатлону. Ці переможці, мабуть, запам'ятають цю мить на все життя, коли вони стоять на першій сходинці п'єдесталу. І сподіваємося, що через багато років це буде олімпійський п'єдестал. А зараз нагороджуємо дівчат 2005 року народження. Третє місце тут здобула Анна Крилова, представниця Одеси. Друге місце Карина Мельник, Київ. Кажуть, що вона вже поїхала, але їй нагороду передадуть. І перше місце завоювала Ніка Зародна з міста Одеси.
Вітаємо переможниць. Нагадую, що це нагородження спортсменів дитячої триатлонної ліги, які брали участь в акватлоні, тобто плавали і бігали.
Ковалю там не треба того, кружки не поміняйся з ним.